Доброго дня! Трішки розповім про розробку сайтів та з чого саме сайт складається. Розробка сайтів, можна сказати, поділяється на дві частини: веб-дизайн і веб-розробку. Веб-дизайнери зазвичай у Photoshop або у Figma чи інших графічних редакторів створюють саме макет, тобто як буде виглядати сайт, підбирають кольори, шрифти, як розміщуються різні елементи і так далі. Покажу на прикладі Figma, в якій ми будемо працювати. Ось так виглядає сам макет сайту. Тут різні назви шрифтів, кольори, які використовуються. От саме такі макети створює веб-дизайнер. Ось ще приклад сайту магазину товарів. Ми ж в свою чергу будемо працювати із простеньким макетом, який також був створений у цій програмі Figma. Після того, як вже є створений макет, його передають саме веб-розробнику, який за цим макетом створює уже сайт. Ось якраз на інтенсиві ви відчуєте себе на місці веб-розробника. Для створення самого сайту використовується мова розмітки HTML, мова стилів CSS та мова програмування JavaScript. Саме цими компонентами і займається робітник, який називається фронтенд-розробником. Тобто він створює верстку сайту мовою HTML, текстовим наповненням, візуалом сайту, відображенням картинки та відео, тобто всім тим, що браузер може виводити на екран. Те, що ми візуально бачимо на сайті. Інша професія, можна сказати, більш складна – це бекенд-розробник. Він займається внутрішньою частиною сайту. Тобто він відповідає за взаємодію користувача із внутрішніми даними, ну, наприклад, базою даних користувачів, системою управління сайтом, програмною логікою і тому подібне. Він використовує такі мови програмування, як PHP, Java, Python. Наш же інтенсив буде більш спрямований на роботу фронтенд розробника. Отже, трішки про ці три компоненти: HTML, CSS і JavaScript. HTML – це, можна сказати, кістяк або скелет сайту, його структура. Відкриємо будь-який сайт і побачимо, як виглядатиме сайт, тільки написаний мовою HTML. Перейдемо в режим розробника, натискається F12, і в нас відкриється ось таке віконечко. Ось сам код сайту. Можна ось тут натиснути на віконечко, і який елемент нас цікавить, ось, наприклад, оцей блочок. Ось він загорнутий в такі теги. Тобто HTML складається саме із тегів парні, непарні. І з цими тегами ми якраз трішечки ознайомимося на інтенсиві. Якщо ж ми на цьому сайті приберемо стилі, ось я швиденько просто видалив ці стилі з даного сайту, і ось подивимося, з чого він складається. Це просто набір картинок і тексту.
Ясно, що цей текст пишеться в простому текстовому редакторі. Можна сайти писати і в блокноті, але для цього є спеціальні програмки, в яких зручніше оце все створювати. Проте, коли надаються стилі, то вже зовнішній вигляд сайту стає набагато цікавішим. Я оновлю сторінку і подивимося. Ось уже у нас є стилі. Тобто CSS – це якраз зовнішній вигляд, кольори, шрифти, розміщення і тому подібне. Тобто така собі шкіра сайту. Ну і JavaScript – це мозок і нервова система сайту, якщо можна так сказати. Тобто він відповідає вже за інтерактивність та динамічність сайту. Це різні дії в межах однієї веб-сторінки. Ось приклад саме JavaScript. Коли ми в Google натискаємо на кнопочку меню, відкривається ось таке віконечко. Тобто JavaScript відповідає за анімацію, щоб текст розгортався, згортався, різні спливаючі вікна, спадні меню і так далі. Ось на цьому сайті, де тут JavaScript, ось ми наводимо. Оці всі спливаючі вікна – це якраз робота JavaScript. Чи ще ось такий сайт. Коли клацаємо на менюшку, відкривається ще віконечко. Тобто в нас не є гіперпосилання на інший сайт, як ось це, а саме в межах однієї веб-сторінки. Оце якраз і JavaScript. Отже, що чекає нас на інтенсиві? Якраз розробка сайту з нуля, тобто верстка мовою HTML, надавання стилів CSS, ну і зовсім трішечки функціоналу мовою JavaScript.